Бурчання мопедів на вулиці, безкінченне тупотіння сусідів, плач дітей, гавкіт собак і будівництво за вікном. Все це виснажує нервову систему навіть здорової та стресостійкої людини. Шум не має бути вищим за п'ятдесят п'ять децибелів. Але українські міста давно перевищили цей показник. Тож ми вирішили перевірити, чи є у столиці ще безпечні місця. Отже, наша топ-трійка. І перша зупинка – автомагістраль. Місце, де гул двигунів зливається у безперервний рев.
Ми повинні відійти на сім метрів від дороги. Зараз зробимо заміри. Через хвилинку подивимося, який буде результат. Хвилинка в нас пройшла. Результати ми бачимо. У нас е, прилад показав шістдесят сім шістдесят вісім децибел.
Шум біля дороги перевищує норму на тринадцять децибелів. Це як стояти поруч із працюючою бензопилою. Медики радять носити навушники з шумопоглинанням або беруші. Це дозволить зменшити рівень вуличного шуму на п'ятнадцять-двадцять децибелів.